А у світанку на М один настав час для улюбленої рубрики всіх кіноманів. Ну і тих, хто просто любить провести гарний вечір під чудовий фільм.
Починаємо рубрику «Світ кіно», яку представляє наш партнер, національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
І сьогодні ми знайомимось із кінокритикинею Інною Гордєєвою. Я правильно все сказала?
Так, так, вітаю, привіт.
Да, фемінітив у нас тут, або ж, а, як вона сама себе називає, чечевіца. Доброго ранку, раді зустрічі.
Ух ти.
І в мене одразу питання, чому чечевіца?
Привіт, привіт.
Це мене так в інстаграмі просто звуть.
Угу.
Да, головне, щоб ніхто не казав, що я сочевиця, бо я всім кажу, я не крупа. Це просто, це просто смішне слово, так вийшло. Так, про що вам сьогодні розповісти?
А, ну, сьогодні пропонуємо поговорити про картину «Суботній вечір».
Так, е, що вам говорить е, назва ес ен ел? Знаєте щось про це?
Saturday Night Live.
Є.
Е, окей.
Е, це насправді програма, яка змінила телебачення колись. І в цьому році їм п'ятдесят років, і там був величезний концерт, який був присвячений, там були різні гості, коміки і так далі, і так далі.
Це правда.
Це такий набір скетчів, де вони висміюють соціально-політичні проблеми, суспільно-політичні питання і так далі. Ну і звісно, що в них виступають музиканти. І просто п'ятдесят років тому вийшла перша програма, і Джейсон Райтман, режисер, вирішив зробити фільм про це, про останні дев'яносто хвилин до прямого ефіру, який змінив американське телебачення назавжди. Це насправді така комедія, але ти не можеш всістись на одному місці, тому що темп скажений, там все йде наче одним кадром.
Все як в житті.
Так, от особливо ті люди, які брали участь в шоу, знімались десь, організовували івенти, знають, що остання година, останні півтори години – це хаос. Навіть якщо ти не розумієш, ти не знаєш, що такі там Джордж Карлін, Белуші, Енді Кауфман, це такі легендарні коміки, які починали там, воно все одно виглядає, наче такий комедійний трилер, тому що все йде не так.
Угу.
Угу.
Постійно намагаються змінити і скасувати цю, цю програму, тому що ніхто в неї не вірить. Я назвала це кіно, це таки, така ода всім мрійникам, які не здались колись, які настояли на своєму, які захоплювалися своєю мрією і зробили дещо видатне.
Я пропоную, знаєте, що подивитися трейлер, тому що я в такому цікавому передчутті хочу подивитися це власними очима. М? А ну, давайте.
Світ кіно від Світ ТВ.
Багато квитків, безплатне шоу. Вечір тільки починається.
Хочеш, щоб я зламав тобі щелепу?
Ен Бі Сі пощастило мати щось таке актуальне, як це шоу.
Вони його не хочуть.
Логічно, і тому платять нам усім.
Лорне, це дев'яносто хвилин наживо від групки двадцятирічних, які нічого не знімали. Ти питав себе, чому вони погодилися? Контркультурне шоу з невідомими акторами, нульовим сюжетом і ще меншою структурою.
Вони хочуть твого провалу.
Це прямий ефір. Світ кіно від SWEET.TV.
Трейлер класний, але мені зараз цікаво, наскільки стрічка точно відтворювала ті самі моменти, які були у житті.
Відтворити американський стиль сімдесятих – це не складно, а відтворити його так, як воно було тоді, і все те, що відбувалося за кадром. Там просто в кінці фільму, я обожнюю, коли знімають байопіки, для мене насправді найцікавіше, коли показують фотки, як воно було, що можна
Угу. Да, да, насправді, да,
Да, так, так, так,
порівняти.
да.
І ти такий сидиш на тиф, на титрах дивишся, ой, там та сцена, та сцена.
так, так, так.
І в зв'язку з тим, що Джейсон Райтман, він насправді любить ес ен ел, він не міг, ну, в нього не було права на помилку. І тому це таке, знаєте, наче псевдодокументалістика дуже якісна.
Угу.
Композитор цього фільму – це Джон Батіст.
Угу.
Той, хто отримав, він лауреат Греммі, він найвідоміший зараз сучасний джазовий співак, і він, в нього там є камео, він грає композитора прямо в кадрі,
Клас.
Вау.
якого погоджують просто така лівою ногою. Знаєте, а, ладно, давай, давай, залишайся, в тебе можна, ти можеш якимось чином
Беремо.
Все, все, ну не
скопіювати голос.
А що ти ще вмієш?
розказуй, не розказуй, ні, не, не спойлері, бо мені дуже
Да?
Але це дуже класно, це, це насправді такий дуже, це дуже талановитий співак.
цікаво подивитись. Клас.
Так, а давай поговоримо про е, акторський склад. Ми побачили, що в трейлері як е, супервідомих акторів, так і молодих виконавців. Як тобі каст? Е, чи вдалося е, створити той сплав е, молодості та досвіду?
Коли ти бачиш, як, наскільки молоді актори, вони схожі, вони реально дуже схожі на тих прототипів, прототипів, які є в фільмі, і вони дуже талановито грають.
Клас.
Головну роль грає е, хлопець, якого взяв Спілберг в свій фільм про себе, називається «Фабельмани». І це класно, Спілберг класно зробив, тому що він нікому не дав показати свою історію, щоб її зманіпулювали. І е, він там грає, він реально дуже схожий на Спілберга, <laughs> він такий ж теж такий е, невротичний трохи, але е, там всі актори талановиті, молоді, класні, енергійні, і видно, що вони всі вболівають щиро за цей проєкт. А коли ти бачиш щирість на екрані, це найголовніше, що тобі може передатись.
Було багато критики е, стосовно е, цього фільму і, е, типу, е, я тобі скажу, що багато жартів, приколів і тем зрозуміють лише, е, ну, типу, е, американські глядачі.
Хто вам таке сказав? Значить, я...
Для української публіки картина буде зрозуміла і смішною.
Я вам хочу сказати, довіртесь проєкту. Навіть ті люди, які не знають, що таке ес ен ел, Е, Це просто змініть фокус уваги на те, щоб зрозуміти ці жарти, на те, наскільки це е, яскрава історія людей, в яких вдалося. Це, ну, це не кіно фундаментальне, яке розриває тобі серце, ти не знаєш, як далі жити. Це якісна кіношка на вечір, за рахунок якої можна і підняти собі настрій, і подумати і про свої мрії, втілення і так далі. Тому мені здається, що це супер порада від нас всіх з вами, нашим глядачам.
І ще й мотиваційна історія дуже.
Так, так.
А от давайте в суботу ви зробите собі суботній вечір разом з цим неймовірним фільмом. Ми дуже тобі вдячні за, за знайомство вже тут у нас,
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Дякую, дуже
за цікаву
Да.
приємно.
розмову. І е, що хочу сказати, пригощайся пончиком.
Ага, дякую. І не слухайте критиків, слухайте тільки мене.
Угу. І кушайте пончики, бо з ними так смачніше кіно.
<laughs> І кушай пончики, да. Так, з нами була кіно,
А ви?
Я на дієті.
кінокритикиня Інна Гордєєва, бо, або ж Чечевіця.
Да?
І от як вам приємно, так і називайте. І це була рубрика «Світ кіно». Вся найкраща і найцікавіша інформація світу кіно у рубриці від нашого партнера онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».
До речі, пончики смачні.